Ще у вісімдесятих роках минулого століття Джо Вейдером, людиною, яка заснувала найпрестижніший конкурс «Містер Олімпія», було описано з десяток технік підвищення інтенсивності для стимуляції росту м'язів. І одна із них значно виділяється серед інших наявністю низки досліджень, які заявляють, що використання даної техніки може бути навіть ефективнішим за класичний тренінг. Мова йде про часткові повторення, але не будь-які, а саме у розтягнутому положенні м'яза. Сьогодні я розповім вам все про дану техніку, а в кінці покажу, як її можна ввести на практиці у вашу тренувальну програму. Отже, що таке часткові повторення у розтягнутому положенні м'яза? Давайте на прикладі класичної вправи підйом штанги на біцепс. Повним повторенням вважається проходження штангою максимально можливої амплітуди руху від самого низу до самого верху. Частковим повторенням, відповідно, буде робота у неповній амплітуді. Якщо ми робитимемо від середини до самого верху, це буде називатися часткові повторення у скороченому положенні м'яза, оскільки біцепс тут більш скорочений. А якщо підіймати штангу від самого низу до середини, то це будуть часткові повторення у розтягненому положенні м'яза, бо при розгинанні руки біцепс розтягується. Вся ж логіка переноситься і на інші вправи. У присіданнях ми встаємо лише до половини, у підтягуваннях доходимо до кута в ліктях десь дев'яносто градусів, а в жимі лежачи штанга ходить від грудей до середини. Тепер, після того, як ми розібралися, що таке часткові повторення у розтягненому положенні м'яза, перейдемо до доказової бази їх ефективності. У двадцять третьому році було виконано систематичний огляд та метааналіз на тему «Часткові повторення проти повної амплітуди руху. Що краще для росту м'язів, сили, певних спортивних показників тощо». Загалом там було зібрано та проаналізовано аж двадцять сім досліджень, вісім з яких стосувалися саме гіпертрофії. До яких висновків дійшли автори? Основним відкриттям стало те, що використання різних діапазонів руху, ймовірно, має лише помірний вплив на результати. Друге, якщо просто поділити тренування на частковий та повний діапазон руху без урахування конкретної ділянки амплітуди, то повний діапазон виявився трохи кращим для всіх результатів. Проте, якщо розбити частковий діапазон руху на розтягнуте та скорочене положення м'яза, то було виявлено тенденцію більшої ефективності для росту м'язів саме у виконанні часткових повторень у розтягнутому положенні м'яза. І так, мова йде тільки про тенденцію. На жаль, немає ані реально переконливих даних, ані сильного ефекту. Однак схоже, що наша сьогоднішня техніка як мінімум не програє класичному тренінгу, а тому можна сміливо пробувати її застосовувати. На що варто звернути увагу, використовуючи часткові повторення? Передусім, це оптимальна амплітуда. Її величина повинна складати приблизно половину від повної. Відповідно, робити рух майже повністю або навпаки занадто коротким Не є доцільним. Друге, це те, що часткове повторення – це все ще повторення, і його треба намагатися виконувати якісно. Одне діло, коли ви добиваєте підхід частковими повторами, сил уже немає, техніка, зрозуміло, трохи страждає. Але якщо ви робите увесь підхід в неповній амплітуді, то всі повторення мають бути такі ж гарненькі і контрольовані, як і в звичайному підході. І останній нюанс стосується вашої безпеки. При виконанні часткових повторень у розтягнутому положенні м'яза логічно підбирати такі вправи, де ви стартуєте з розтягнутого положення м'яза. Чому? Та тому що, наприклад, у присіданнях та жиму штанги лежачи, вам спочатку доведеться опуститися в розтягнуте положення, відпрацювати там, залишити трохи сил на підйом та поставити штангу назад. Доведеться балансувати між ризиком бути придавленим та закінчити підхід недостатньо близько до відмови. Натомість, якщо обрати тренажер для жиму від грудей та щось типу гак присідань, де наша стартова точка – це і є початкове положення, то вдасться безпечно і ефективно відпрацювати. Ну і нарешті, як правильно впроваджувати часткові повторення у практику. Зазвичай усі техніки підвищення інтенсивності рекомендується використовувати нечасто і обережно. Сама їх назва підказує нам, що вони здатні перенавантажувати організм. Утім, що цікаво, у дослідженнях люди упродовж кількох місяців тренувалися тільки частковими повтореннями. У зв'язку з цим найочевиднішим способом їх застосування буде проведення коротенького тренувального циклу на один-півтора місяці, де ви робите всі вправи та всі підходи з частковою амплітудою у розтягнутому положенні м'язів. Важливо зазначити, що в такому разі це вже буде не технікою підвищення інтенсивності, а скоріше зміною тренувального стилю. Тобто більшість підходів все ще рекомендовано виконувати не до відмови, а із запасом у пару повторень. Іншим варіантом буде виконання часткових повторень в кінці останнього підходу певної вправи, саме як спосіб підвищення інтенсивності. Наприклад, тяга верхнього блоку. Ви робите свої класичні десять повторень до підборіддя, а далі вже не дотягуєте. То замість того, щоб припиняти підхід, ви виконуєте ще кілька часткових повторень якраз таки в розтягненому положенні м'яза, бо ви з нього стартуєте. Єдине, що варто таке практикувати реально не часто, бо фактично таким чином ми заходимо за відмову. Також непоганим рішенням буде впровадити часткові повторення на ті м'язи, які у вас, на вашу думку, погано прогресують або взагалі не ростуть. А навіщо чіпати те, що і так працює? Скажімо, на цей час ви займаєтесь ось по такому full-body тренуванню. Зараз не так важливо, скільки конкретно ви тут робите підходів, повторів, який час відпочинку. Головне, що якісь м'язи у вас погано відкликаються на навантаження. Допустимо, це ноги. Квадріцепс, біцепс стегна і литки. Найпростіше, що тут можна зробити, це банально почати виконувати вправи на дані м'язи частковими повтореннями. Єдине присідання зі штангою я замінив би на присідання з гантелями чи розгинання ніг в тренажері, бо, як я говорив раніше, так буде зручніше працювати в розтягненому положенні. Інший, кращий, на мою думку, варіант Це зробити невеличку спеціалізацію на ноги. Взагалі це тема для окремого відео, але як один із прикладів, це залишити розглянуте тренування без змін, але ввести ще один тренувальний день, в якому ви будете робити лише ноги частковими повтореннями. Відповідно, ваша програма буде виглядати не як одне й те саме full body, понеділок, середа, п'ятниця, а воно розбавиться новим тренуванням. Понеділок – full body, середа – тільки ноги, п'ятниця – знову full body, наступний понеділок – ноги і так далі. Дні чергуються. Таким чином ви сфокусуєте більшість своїх сил та уваги на потрібних м'язах. Звісно, за рахунок тих, що вас не дуже цікавлять або і так уже добре розвинені. Якщо вам необхідна допомога в впровадженні цього або інших робочих методів типу дропсету, відпочинок, пауза, або в принципі ви не впевнені в ефективності вашої поточної програми тренувань, то звертайтесь до мене за контактами у описі. Заповнити анкетку, я за кілька днів усе зроблю, та ви отримаєте великий пі ді еф файл з розписаним тренувальним циклом з усіма важливими нюансами та доступ до моєї бібліотеки відео з технікою виконання усіх вправ. Ну і звісно підтримку в чаті після по всіх питаннях. Чекаю на вас.